Знаєте, я вам розкажу зі своєї сторони. Отож, у дві тисячі десятому році я вперше, Віктор Неміш, Ярослав Ткачівський, мої колеги, обралися до обласної ради. Ми формували більшість проти регіоналів. Проти регіоналів. Хоч, о, ну, от. Проти, так. Е, і пан Іван Шкіндюк Юркович ваш був у фракції партії регіонів. Вам це про щось говорить чи ні? І це нормально, ви вважаєте, що ця людина має сьогодні очолювати район?
Моральне право.
Ні, ми не ми...
Люди добрі, майте совість! Совість майте!
А може, не члени регіонів, звідки ти знаєш?
Він, він три роки, три роки, три роки голосував, три роки голосував так, як йому казав Вишиванюк.
Не голосує за регіон.
Вишиванюк як подивиться, раз, і вже рука тако. Найби був хоч в залу виходив. Голосував все, що треба було голосувати. Проти нас! Будь-яке політичне звернення, будь-яка політична заява, все він голосував проти. Люди добрі.
До чого ми
Я йому казав тут, кажу, Іван Юркович, поважаю вас, ви один із перших вийшли з регіонів, з фракції тої. Але чи ви маєте моральне право сьогодні претендувати на щось? Люди добрі, майте совість! Совість, Бога бійтеся!
Можна сказати слово?
Бог не дійшов Верховини ще.
Можна, кажіть, що хочете, я не знаю.
Хвилину. Ні, просто нам...
Наше рішення незмінне.
Ні, справа...
Привезете пів Верховини, цілу, наше рішення незмінне. Все.
Я розумію, що ваше рішення незмінне, так ви сільських голів.
Ну.
Це не в тому, що ми вистоїмо е, Івана Юровича чи Ярослава цей, е, Юровича теж.
Ми знаємо, як вибирали сільські голови.
Справа в тому, що є більшість, у нас є двадцять дві територіальні громади.
Ну є.
Знаю, знаю, знаю.
Знаємо.
Ну є, не розказуйте нам за Верховину, я там люблю відпочивати.
І, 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 слава Богу. І це. І треба просто думку усіх територіальної громади запитатися. Не може бути, наприклад, три-чотири територіальні там п'ятсот чоловік чи двісті чоловік подавати кандидатуру. Це є, теж має бути, якщо народний обранець, це має бути від народу.
Шановні територіальні громади, дайте мені
Голова не є представник народу.
Вас питали до цього часу?
відповідь на питання. Я задав одно
Вас.